Коротко новини за тридцять перше липня. Минулої ночі росіяни атакували Україну триста сімнадцятьма дронами і ракетами. Сили П П О знищили двісті вісімдесят вісім безпілотників та три крилаті ракети «Іскандер-К». Основний напрямок удару – Київ. Зафіксовані прямі влучання п'яти ракет, одна з них у житловий будинок в столиці та двадцять одного ударного дрона у дванадцяти локаціях, а також падіння уламків на дев'ятнадцяти локаціях, майже всі у місті Києві. Внаслідок атаки по столиці станом на сімнадцяту годину одинадцять загиблих, серед них шестирічний хлопчик. По місту десятки постраждалих у різних районах. Рятувальники продовжують працювати на місцях російських ударів. Верховна Рада сьогодні підтримала законопроєкт Зеленського про повернення повноважень Національного антикорупційного бюро та спеціалізованої антикорупційної прокуратури. За проголосував триста тридцять один нардеп. Голосів проти не було. Також Верховна Рада вперше з початку повномасштабної війни відновила онлайн-трансляцію засідання. Раніше це було заборонено з міркувань безпеки. Не обійшлося на сесії і без скандалів. Зокрема, депутати закликали виключити із засідання парламенту Мар'яну Безуглу через порушення регламенту. Вона заважала політикам під час виступів, підходячи до трибуни та закриваючи мікрофони. Також на сесії були присутні депутати з проросійської О П З Ж Бойко та Столяр, що здивувало багатьох українців. У Снятині скандал довкола зустрічі полеглого воїна завершився звільненням чиновника. Ветерани та військові сьогодні втретє зустрілися з міським головою Анатолієм Шумком, щоб обговорити ситуацію із неналежним вшануванням полеглого захисника Василя Кейвана. На зустрічі очільник Снятина повідомив, що його заступник Віктор Кушик подав заяву на звільнення. Нагадаємо, п'ятнадцятого липня кортеж із тілом полеглого воїна прибув до Снятина без супроводу поліції, без участі представників влади та місцевих жителів. Це обурило ветеранів та громаду. Вони вимагали вибачень і звільнення заступника міського голови Кушика, який, за їх словами, переклав відповідальність і звинуватив їх у неправді. По обіді ворог скинув керовану авіабомбу на місто Краматорськ, що на Донеччині. Постраждала багатоповерхівка, одна людина загинула, ще одинадцять поранені. Під завалами ще можуть бути люди. У п'ятницю першого серпня на Франківщині прогнозують мінливу хмарність. Без опадів. Температура повітря по області вночі дев'ять-чотирнадцять, вдень до двадцяти семи градусів тепла. Більше новин читайте у нас на сайті пік крапка нет крапка ю а.
Якщо хочете залишатися у курсі останніх новин, переходьте у наш телеграм-канал за посиланням у шапці профілю.